Я кажу. Фіксую. Ну що, пішли далі по Києву бігать. Мусорські, за мною.
<laughs>
<laughs> Олексій Іванович засміявся. <laughs> Добрий день, удачі вам, дякую. Майя Козачок. Сміттєві, за мною. <laughs> Блядь. Смішно, смішно.
Сейчас разгонюсь.
Ой, бля, ой, бля. Ну там знов фотографуються.
Це ж надо. Ти шо, ти шо?
А хто там фотографує? Йдемо побачимо, там міністри якісь. А ну, ходімо. Може, якогось міністра зустрінемо.
Ти шо?
О, знайомі, да, це міністерство. Подожди. Є тут міністр, нема? Здрасте.
М.
А.
Між іншим, Віталій казав, що то, що там до Верещук, Верещук переводили стрілки, то це ніфіга.
Що?
Все питання вирішують він. От якраз він вирішує питання.
М, Давайте до нього підемо. Доброго дня!
Вітаю, у нас тут маленькі, маленькі ці.
Да, да, правильно, сьогодні день вишиванки, треба фотографуватися на Фейсбук.
Да.
Даю.
А міністр тут є серед вас, нема?
Ні, тут у нас це ми департаментом тільки.
Нема? А, департаментом своїм.
Дивіться, ми спілкувалися з даного приводу, сказали, всі, всі стрілки перевели на вас.
Департаментом. Це, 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 ну, я пам'ятаю, а Верещук, а стосовно одного якогось питання стосовно...
Верещук. Стосовно того, щоб ветеранам, ветеранам допомагати в тому, то юридичне супроводження, супровід
Створити групу.
А я зрозумів,
юридичний, да.
Да, всі, всі стрілки перевели на вас.
юридичний супровід.
Сказали, що ви це.
Сказали, що у вас є повноваження і ви повинні цим займатися все-таки.
Да, можливо, давайте домовимося про наступну зустріч.
Давайте зробимо групу на наступну, давайте на вівторок.
Я, знаєте як, щоб це, це, ну як, це не політичне рішення, це рішення...
А.
Дивіться, ми знімаємо в прямому ефірі, щоб ви потім.
Я, я зрозумів, я маю на увазі, щоб таке рішення...
Да.
Зараз одну секунду я йду.
Пане Михайло. Ні, давайте, ми, ми, ми почекаємо. Зробіть фото, да, ми, ми почекаємо.
Зараз я йду. Да, да, да.
О, давай зараз Віталіка наберу.
Блін, тут постоять, тут можна і президента зустріти.
<laughs> Він же ж колись тут ходив.
Бля, мені, мені дзвонять, прикинь, кажуть, Зеленський в центрі. Блін, Олексій Іванович, я веду додому, кажу, коли це було годину назад, я додав, вже не буде він мене чекати. Я опоздав, Володимир Олександрович, вибачте, що тоді опіздав. Е, от, е, ну, не зміг. Олексій Івановича віз, віз додому по вашому завданню. Е, і ми не встигли.
Да. За малим.
А це заступник, да, він міністра?
Ні, це начальник департамента чи замдепартамента. Коротше, Руслан, як я, як ви казали?
Президент Стамбуля. Оце парень.
Алло, Віталій, побудь на лінії, зараз тут підійде.
Доброго дня, Ілля, добре. Тільки но підключився.
От пам'ятаєш, що ми зустрічались і
А що тут за двіж? Та.
зараз він підійде і зараз скаже, що, що там і як.
Сміття. Мусорські в темі, мусорські в темі сказали.
Добре? Скаже номер його. Ну, як ти там це все освічував.
Це на Ігор Грищенко відповідаю.
Ну, все, зараз, давай, він підходить. Я включаю динамік. А ну зараз, секунду, секунду, почекай. От я тут зараз з київським ревізором. Он, при, можеш привітатися, він те чує зараз.
Привіт, Віталій.
Доброго дня, Вась.
Та ми біля К М Д А зустріли начальника департамента того, що він нас виходив.
Да, а у двох словах зараз опиши, що тобі сказали.
Що, е, ну дивись, ми, ти за ту зустріч, коли ми були, виходить, з директором.
Ні, да, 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 да.
До Верещук нас послали, що типу, з нею треба, що це Міністерство оборони займається. Ну.
Що Міністерство ветеранів цим не займається.
Е, диви, дивися, Вася, е, ми ж тоді, коли спілкувалися з Русланом Ніколаєвичем, виходить, е, е, ми роз'яснили, що це їхня робота, бо є військовослужбовець просто, а є.
Да. Да. Да, да, я, я, я пам'ятаю.
Да, а що тобі відповіли? Ти, ти скажи, що тобі відповіли.
Він сказав, що це у нас, що, що це не наша підпорядкованість.
Да, а ти скажи, що тобі відповіли.
Треба, ми сказали, круглий стол давай зробимо. А зараз мені Андрюха сказав, що розмова була, що це їхня підпорядкованість Міністерства ветеранів все-таки.
Правильно?
Да.
Все, зараз ми стрілку забиваємо стрілку з ним на, на вівторок чи на середу. І зустрічаємося.
О, так я теж під'їду.
Давай.
Вітаю, хлопці. Кажуть, шукали Руслана Приходька.
Все, плюс.
Да, доброго дня.
У вас написано.
Заступник. Да.
Бажаю здоров'я. Да, добре.
Заступник міністра?
Да, да, прекрасно.
О, вас можна показувати українцям?
Та, звісно, можна показувати.
Подождіть. Зараз я поверну.
Да, дивіться, така ситуація. Хоче, тут є військові зараз на лінії, які хочуть, в частності, прийняти, сформувати групу, яка буде допомагати як ветеранам війни, так і військовим, які зараз знаходяться в частинах, тому що є ряд, ну, якби, да, да.
Супер, це стратегічна задача для міністерства, для уряду в цілому. Це перше питання.
Значить так, ми були на, десь два тижні з вами розмовляли.
Тому з цією метою
Десь дві неділі.
Значить так, сказали, що це не підпорядкованість Міністерства ветеранів, не, ну, не сто процентів. Ми повинні були Верещук позвонити, з ними зробити круглий стіл, але це підпорядкованість все-таки Міністерства ветеранів, що вони можуть залучати колишніх військових, там якийсь зробити такий підрозділ, підрозділ для того, що коли порушуються права військових, ну ветеранів в подальшому, коли в частину якась іде скарга, виїжджає група, консультації безкоштовні для ветеранів, виїжджає група, яка на місці не скарга йде, а потім списується на начальника цієї частини, і вони там між собою, там, знаєте, як воно буває, ну буває таке, я не про всіх кажу.
Зустріч? Сказала. А зараз Віталій скаже.
От, буває там, що то рішають. А щоб от з міністерства виїжджала група людей там, з, з військовими, з військовими і розбиралися на місці, тому що на сьогоднішній день військових, тобто колишніх військових, ветеранів війни дуже, ну, коротше, кидають.
З військовими, з зацікавленими.
Кидають, нема відношення нормального, не, не, не про всіх кажу, але є випадки, І треба з цим щось робити. Тоді, тому ми просимо, там Латиш, он, Віталік прийде, колиш, колишні військові ветерани, от, і де порушуються, де порушуються права.
Дій, він діючий військовий.
І зробити таку групу, щоб при міністерстві були юристи, професіонали, які би реагували не на частину скидувати жалобу, да, а жалобу за чим цим правами ветеранів займалося Міністерство ветеранів. Це ж нормальне прохання.
Дивіться, ну, перш...
Дозволь, Вась, Вась, дозволь, я скажу.
А, до- дозвольте, дозвольте, дозвольте. Да, кажи.
Е, Там дивіться, там виходить, повноваження у Калмакової прописано, що вона це все може робити, і Міністерство ветеранів являється як виконавчий орган, контролюючий, він може це все контролювати, і просто треба Міністерство ветеранів об'єднувати з омбудсменом, виходить. І омбудсмен, і Міністерство ветеранів може виконувати оці певні зобов'язання, які ми, ми не просимо, а ми вимагаємо. Тому що Міністерство ветеранів, вони трошки путаються, бо є військовослужбовець, який просто займається ним Міністерство оборони, а є військовослужбовець, який ветеран, який захищений соціальним законом, і яким займається Міністерство ветеранів. І ми зробили листа, що тоді, що нас просив Руслан Миколаївич, але пані Верещук, хитрожопа, вибачте мене, вона скинула це все на Міністерство оборони. Ми зробили те прохання, у мене є цей лист, і я при зустрічі можу його надати, що ми того листа на Верещук зробили.
Коротше, просьба яка? Зробити круглий стіл Міністерства оборони, Міністерства ветеранів, представників е, ветеранів, військових, сісти за стол і на місці розібратися, щоб не було цього, знаєте, бюрократії оцієї.
Давайте, я, я зрозумів, дивіться. Да. Дивіться, дивіться, у мене, у мене наступна пропозиція.
Да.
Значить, ви готуєте бачення, як би ви це бачили?
Воно вже є.
Готуєте.
Так.
Е, ви, у вас контактами ви обмінені?
Є. Є.
Є.
Е, на наступному тижні ми робимо зустріч там без якихось інших міністерств, а зі мною.
Да. Так.
Заплануємо, в календар мені внесете, е, робимо зустріч. Я послухаю ваше бачення, розкажу бачення того, що ми зараз робимо, тому що там переважна більшість тих треків, які піднімаються, вони переплітаються з тим, що зараз впроваджується.
Угу.
Подивимося на розкладку і приймемо якесь те чи інше рішення.
Дуже вам дякую.
Після цього, після цього, коли ми там розуміємо, у нас узгоджена позиція, ми йдемо там Міністерство оборони, до пана Лубінця, до там інших наших партнерів по
Нормально. Угу.
Решетіло омбудсмену, Решетілову.
уряду і так далі. Решетілову Олю, да, дивіться, ми так з ними з усіма на зв'язку, тож е, не якась, скажімо так, новина. Робимо і, ну, виходимо на якусь конструктивну.
Все. Я вам... Оце, оце правильно. Коли, от, я хочу похвалити цього дядька,
Дивіться, Вась, Вась,
Ні, це у нас молодець.
похвалити, тому що у нього є діалог.
вже є.
Ми прийшли, він виходить, роз, ну, вникає. Отак повинні посадовці брати примір з праців... Як вас ще раз?
Приклад. Руслан, ти кажеш.
Руслан,
Руслан, Руслан, з Руслана. Тому що дуже приємно, коли ти приходиш, сидять ветерани, да, і нормальне відношення. Коли ти приходиш в інші, там бувають установи, сьогодні ми тут три години просимо, да,
А, ніхто не вийшов.
я, я, я вам розкажу історію, коли почалась повномасштабка, то зі мною паркуном залишилось ще шість
ніхто навіть не вийшов до К М Д А.
Олег Медведчук, да.
людей. Шість людей. Ну, деякі, на жаль, загинули, деякі служать зараз і дівчата. От Кучук один із них.
І ще така до вас просьба, лічно, дивіться, оце стоїть, бачите цю людину? Ця така людина, яка була в полоні, в Росії, в Росію її вивезли з Луганської області. Три роки полона він просидів. Вот там, коротше, чай, кофе там йому давали, Олексій Іванович, я шуткую. Вот, три роки катування, дві клінічні смерті пережив. У дев'ятнадцятому році його звільнили по обміну. Президент його зустрів, Олексій, Володимир Олександрович, лічно йому руку пожав, сказав: Олексій Іванович, все у вас буде добре. І з дев'ятнадцятого року по двадцять п'ятий рік включно він шість років ходив отримувати пенсію. Я за один день, я за один день, ми так життя нас звело, взяв два телефона, ухилянт головний Києва, це я. От, пішли ми везде, там, соціальну службу, пенсійний фонд, дали йому пенсію. Ну, дали пенсію людині, яка взривала вокзали, пускала під откос ешелони, привіз ес бе у чотири, чотири тома справи колаборантів, які перейшли на ту сторону, вивіз звідти, да, на флешки, все передав. Йому навіть не дали пенсію. Я на до ГУРа їздив, ну ГУР щось... Це було давно, у нас помінялися.
Я, я, я зрозумів.
До чого я веду?
Давайте, давайте наступним чином. Е, візьміть інформацію, е, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, е, статус посвідчення, коли, за що надали, е, на даному етапі і телефон.
Угу.
Пенсійний, я поставлю задачу, пенсійний фонд е, перегляне пенсійну справу, подивляться, які показники враховані, на основі чого відбувся е, е, формування розміру і нарахування. Тоді з вами проговоримо, які не враховані, що для цього треба зробити.
Питання от наступне. Так було, що у нього був координатор.
Друзі, ми не просто не...
Все, давайте ми, ми з Русланом будемо розбиратися.
Дивіться, ми з вами зробимо зустріч. Я просто, дивіться, я вийшов з одної зустрічі зробити фото, щоб колеги не чекали.
Все, все. Я вам дуже дякую за все, все, все. Я дякую вам за цю
Побіжав далі.
Я вибачаюсь.
навіть пару хвилин, що ви нам...
Я хочу додати, що мої всі документи знаходяться на окупованій території.
Я розумію, там Коля Греков теж піднімав таке питання з приводу підтвердження е, стажу і на окупованих територіях. Так. Ну, розбиратися, треба розбиратися.
Дякуємо, що, дякуємо, що вникли в ситуацію.
Дякую.
Так. Дивіться, телефон мій є, да?
Поки що.
Я зараз, секундочку, телефон мій є про вас.
Да.
Опишіть повністю от і до, починаючи з цього. Я, Іван Петрович, ну як ви, я перепрошую, якщо я помиляюся, такий-то, такий-то, маю статус чи не маю статусу, був там-то, там-то. Описувати всі ці е, не потрібно, коротко, самі суттєві, змістовно і коротко.
Змістовно.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Я зрозумів.
Проблематика у...
Фабула, фабула.
Фабула, да. Е, проблематика у тому, що, або, я не знаю, статусу немає, пенсії, пенсії немає.
Є дві тисячі гривень.
Ну, ну я, пенсія мінімальна, от описали. Е, контакти, номер телефону, якщо, щоб зразу, щоб, можливо, якісь, знаєте, і буває якась маленька деталь, яку не ви казали, а вона, можливо, бути важлива для пенсійного
Да, да.
Да, і це головне, щоб наших людей, які захищали державу.
там чи ще щось. Е, телефон у вас точно мій є.
Зараз, подождіть. Подождіть.
І ми з вами...
А, в тебе є телефон, Віталій, Руслана?
Щас, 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 щас.
Як у вас, Руслан?
Кучу, кучу, ку, Кучука.
Ні, немає, Вася мав мені скинути.
Щас, щас.
А, а давайте, чуєш?
Як, як ваше прізвище? Да є в мене.
Мене, мене Руслан, а як ви записали?
Запиши, запиши Руслана Миколаївича номер і скинь.
Да.
Зараз, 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 зараз.
Да я в мене є. Руслан Борис,
Або Васі.
Кучук, ні, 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 Кучук.
Борис Руслан Ніколаєвич, ні?
А можете ввести номер, я перекину цьому Віталіку.
Гід, колаборант, Руслан, Руслан Котович.
От цифри, цифри.
Ні, а, цифри.
Руслан.
Да, да, да.
Блін.
Іду!
Я вона по прізвищу записав. Все, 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 ідіть, ідіть.
Хвилиночку, хвилиночку.
Ми, ми почекаємо, ми почекаємо.
Все, да? Все, дякую. Да, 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 все. Дякуємо.
Все, все. Не будемо їх відводити. І то дякуємо. Слухайте, ну блін, фоткались. Підійшли, витратили час.
Там ще треба, хлопці, ще цю е, Решетілову омбудсменшу брати її за жабра в прямому смислі, бо вона...
Не треба за жабри, хлопці, це не наш метод. Треба нормально.
Ну я, Вась, ну я ж не в прямому смислі, я маю в виду, що просто, е, дивися, це не про, це не прохання військовослужбовців, ветеранів, це вимога, бо якщо ми будемо прохати, то нас як до попрошаєк будуть виноситися.
Приход... Стоп.
Я не маю в виду, ну, в прямому смислі, я маю в виду, що законними діями.
Ні-ні, я зрозумів, я тебе просто поправив, поправив.
Все, Віта... Віталій, давай тоді.
Так я ж кажу, я мав в виду за жабра згідно закону, а не в переносному смислі, розумієш?
Все, да.
Ні, за жабри.
Згідно закону.
Треба зафіксувати, що вони нічого не роблять, а потім, якщо вони не йдуть на зустріч, тоді вже брати, за, ну, як ти кажеш, за жабри.
Да.
А поки що все нормально. За міністра. А яка фамілія, прізвище було?
Він директор департаменту.
А, зам...
Да ні, тут міністр у нас стояв, за міністра.
А, а скажіть, як, як, да, а як
Пішли каву поп'ємо. Приходь, при, Приходько Руслан Вікторович.
Як я, як я... А, Приходько, ми ж тоді йому телефонували. Ну.
А, да, да, да.
Ні, якщо є бажання, я просто все рівно хочу піти каву, кави попити, покурити, то на обід.
Ні, я все, я сьогодні вже, вже напився. Так, тоді що, дивіться. На... Я вас наберу сьогодні, так?
Ні, давайте не сьогодні, сьогодні у нас четвер.
Так.
Зараз я, я не на наступній неділі. Давайте ви мені зателефонуєте у понеділок.
Да.
У понеділок. Нагадую стосовно зустрічі.
Все.
Супер, я, я йду до, до, цієї, до секретаря е, Приходька.
Так.
За дорученням секретаря узгоджуємо дату. Подивися, де, де які в нього там, де які в нього там вікна.
Е. Да, да, щоб було час, да.
Я думаю, що, я думаю, що година півтори, це, я думаю, буде більше, ніж, як так скажу.
Все, да, вияснимо. Все добре, да. Та за понеділок, я думаю, за один день ми вже це щось придумаємо.
Ви тут залишаєтесь.
Все.
Да, все.
Дякуємо вам ще раз.
Тоді це, а, а по вам ви теж ще раз допоможете, якщо що, сформувати.
Да.
І мені, і мені, і мені,
Ну, у P D F файлі я виложу все.
Да.
і мені е, в Word довільною формою на WhatsApp скинете, куди попав, я скину.
Чи на електронну почту.
Електронну пошту, давайте електронну пошту свою напишу.
Я все скину, Андрюха,
Все, добре, добре.
Коротше, вже тут таке.
все, все, все. Да, дякуємо вам. Ну. Зараз, може, когось зустрінемо.
Потихеньку, помаленьку, да.
Та тут треба цілими днями тут тусуватися. Тут ти що, тут все самі познайомимося хоч. Ти що, ти що? Це знову ми. Да. Сесія закончилась чи ні, не знаєте?
Не знаю ще.
Не знаєте.
Там онлайн треба зайти там подивитися.
Ви ще не виходили з сесії?
А?
З сесії ще не виходили?
Пошли до тих дівчат сходимо, мені треба до них сходити. Хлопці, я зараз буду їхати додому, мене мала вдома хворіє. Тому що вже година, ні, ще півтори години не пройшло, сказав, що ще півтори години буду виїжджати. Ось Серега, ухилянт сидить, дивіться, дивіться. Дивіться, зараз йому будуть гроші передавати. Дивіться, дивіться, що робиться, дивіться, прийшов, сидить, сидить воно, боже мій, боже, боже.
О, Михайло Михайлович Север, доброго дня. <coughs> Тільки що розмовляли з замміністра е, ветеранів. На наступному понеділок буде зустріч. Замміністра сядемо, подумаємо, як правильно зробити, щоб хлопці, ветерани отримували юридичну допомогу, консультацію. Бачите, до сих пор нікого нема. Брехуни, прес-служба. Прес-служба управління забезпечення діяльності заступника міського голови, секретаря Київської ради. Ладно, не будемо кричати, їх нема, толку нема. На сесії. Брехуни ці на сесії. Ці брехуни на сесії. На сесію вони пішли. А я кричу тут. На сесії вони. Як на сесію пройти? А ну пішли зараз. Дзвоніть Кличку. Зараз. Та мені Кличко позвонив, сказав, що мене запустили, перепуску дали. Тільки що Кличко позвонив. Зараз експеримент. Подожди, а, я- а, я- а як Кличка по отчеству?
А, Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович. Алло, Віталій Володимирович. Подожди, подожди. Скажіть, будь ласка, Волод... Віталій Володимирович на зв'язку, щоб нам перепуску запус... за, за, за те саме. Віталій Володимирович, я стою зараз на, на перепусках, не, не бере трубку. Це мер. Візьміть трубку.
Я, я не беру трубки. Є стаціонарний телефон.
Наберіть його на стаціонар. Це я там, де ведуть перепуски. Нам перепуску повинні були заказати. На сесію срочно. Нас там чекають. Да-да-да, зараз я йому да, документи дам. Зараз дам. Давай, давай. Та ні, там тільки ж на мене, мабуть, я ж не знаю. А ну гляньте. Тільки що мер сказав, що мене зараз запустять. Він же ж не буде вам дзвонити на, на стаціонарний. Немає? Та що ж таке? Як його ще раз? Володимир?
Віталій Володимирович.
Віталій Володимирович, нема перепуски у київського ревізора.
Угу.
Отак от. Брехня. А, ти шуткував, звісно. Думав, а вдруг зараз злякається і пропустить. Депутати.
Мы быстрее дошли.
Вигнали всіх.
Все правильно, да, це Юлії Миколаївні передати відділ.
Будемо чекати депутатів, може хтось вийде.
Так закончилось, да, все?
А? Та хрен його знає, вони, бля, потікали всі. Ну реально, ну, ну народові поки перетворили Київ на сміттєзвалище одне. Дуже багато питань. Кстати, зараз таке скажу.
Хто? А, то, да, так, ну, депутат. Він давно вже ходить, все.
Бачите фотки? Бачите, порізали. Дивіться далі. Бачите, зараз розкажу просто, щоб ви бачили. Бачите, труби порізані. Знаєте, з якого це підприємство порізали труби? Київводоканал порізав резервну насосну станцію, резервну насосну станцію, щоб Ж К построїть, щоб в Києві не було а, станції. Лівий берег під час війни. На території розташовано два величезних резервуари, які питалися з підземного озера в районі водопарку лісового масиву. В радянські часи питали лівий берег артезіанською водою. Треба ж, не треба, щоб в киян була артезіанська вода. Водою в центрі Києва Печерський район, все йде під майбутню забудову і снос. Ми разом з вами свободи, так, відстояли тоді забудову Київміськбуду, а зараз війна, а чому ріжуть станцію робочого резервуару? Станцію робочу, резервну станцію. Чому ріжуть, К М Д А дало згоду різати резервну станцію? От у мене питання. От я би там спитав би зараз. Фото, локація при... прилягається.
Це надо Даня дати.
А?
Даня, Даня дати.
Кому? Да, не що?
Ну, а то що ж на своїм мені показував эту штуку.
Ідіть, голубочки, ідіть, красоточки, ой, пташечки, які ви гарненькі такі наші дівчата.
Да. Ви не депутат?
Да.
Ні.
Я міністр оборони.
Ні, я не я ото мужика питав.
А, його, я генерал в відставці.
Ви генерал в відставці? Ой, які війська?
Генерал-лейтенант. А?
Які війська?
Ракет.
Ракетні. Да, чого ж так все знищило? Чому знищили всі наші отакі?
Я ж, я ж, сина, я ж, я ж сімдесятого года, я сімдесятого года, я в сімдесятому году, я знав, у нас стояло дві тисячі ракет.
Знищили наші ракети, всі самольоти порізали.
Я служив у Кіровакані, Кіровабад, в Арменії, в Грузії.
А, ви по Совєтському, ну, по Радянському Союзу, да?
Да.
Покидало вас життя.
Мене заставляли, останься, останься. Та я говорю, був би, що ти ж, я, а то Кузьмук генерал, слышь, да? Ну, то ти генерал, і я генерал.
Це той з усиками такі.
Ну, Кузьмук, міністр оборони.
Кузьмук. Та вони там всі, вони порізали, порізали всі наші, всю нашу техніку, всю нашу зброю порізали.
Ні, так Кравчук почав різати. Кравчук – це основний вредитель, основний зрадник України. Раз. І потім пішли Кучма, Ющенко, Порошенко.
І всі, да, всі нафіг.
Ну, Зеленський вже може відбріхуватися, що вже не було що різати, але все одно ж.
Та чого, склади зривалися?
При Порошенку.
Ви не депутат, случайно?
Хай люди тут.
Не депутат?
А, де? При Порошенку, да.
Ні?
А?
Це не депутат?
А тобі депутат треба?
Да, любий.
Он тільки що пішов Денис Москалик.
Оце?
Ні, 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 він пішов десь.
Ото був депутат, ото що перед вами заходив?
Та ні, я що з ним тільки що вийшов.
Ні, о, да, о, ні, оце тільки ви йшли, він пер- спереді пішов.
Це ж по цьому, по...
Це голова С Б У чи ні?
Ні, це не по цьому, по Немархалівському кладовищу,
Та я тобі зараз покажу депутат.
А, да.
меморіальному. Це ж він.
Ти що, хоч пристрелить когось, блядь, чи ні?
Не треба нікого стріляти.
Чого? Давай перестріляти.
Бляха, а чого ти раніше не сказав?
Вон, воно, диви, де мій друг. Бачиш, Андрюшка Білецький.
Я вибачаюсь.
Де?
А.
Андрій
Де білець?
Надо робити хитрість.
Білецький, ну бачиш.
А.
Так ми ж не можемо, ти ж бачиш, що вони нас роблять, вони ж добивають нас усе до кінця. Добивають до кінця.
А?
Я пропишу.
Наші тут, наші везде.
В столові, в нашій столові.
Я можу і водителем автобуса, і водителем.
Ну, Вітя там це.
Так а тебе якби вирвали саме з батальйону якось окремо, чи що?
Де в столові? Наші столові, кажуть. Де депутати всі, що не потікали? Та тебе не буду. Я звук відключу.